Я раніше завжди спілкувався російською мовою, виключно російською мовою, а, звісно ж, перейшов на українську мову. І я зрозумів, що я дуже філігранно спілкуюсь українською мовою, але у себе в голові. А по факту, а можна, будь ласка, хлеб? Да? Просто, знаєте, у мене мій translate, він працює виключно за таким правилом. Там, де російська є буква Є, став українську Е і не переживай. Да? Хлеб, беда, евровидення! Трохи грузинського акценту. І, знаєте, ну, насправді я не соромлюсь того, що я розмовляю недосконало українською мовою. Якщо, наприклад, я не знаю переклад якогось слова, я використовую прийом затихання. Ну, це типу, а ви не підкажете, як пройти на Хрещатик? Звісно, йдете прямо, повертайте направо, потім наліво, потім піднімайтесь по лестниці. І ось там буде Хрещатик. Дякую. Обращайтесь. Да. А інколи, знаєте, інколи взагалі тобі треба повертатися до мови жестів. Ну, це ти коли заходиш такий, а скільки коштує... Так, як так, сука, як там, а скільки, коротше, скільки коштує оце? Краватка, ні-ні-ні, оце. Пасок, ні-ні-ні, оце. Джинси, а що таке буде? Давайте сюди. А вам якого кольору? Ідіть нахер, да, я... І знаєте, багато моїх знайомих також перейшли на українську мову, але є у мене один знайомий, він раніше казав, я з понеділка почну бігати, а зараз каже, ну я з понедільника буду переходити на український. Я говорю, а що таке? А що з понеділка? Ти на вихідних хочеш не напитися, а набухатися по старинке? Типу, в чому прикол вообще? Я впевнений, якщо ми з ним зустрінемося у вівторок, він скаже, сука, крепатура така жорстка, это капец. Сегодня с утра еле рот с дивана поднял. Да. Просто вчера с репетитором было занятие на ноги. 2 часа учили, как будет на украинском ноги, будет ноги. Да? Я думаю, а ти вирішив вивчити ноги, тому що ти будеш переходити, да, блядь, це логічно. І знаєте, ну, насправді мені дуже важко було перейти на українську мову, тому що я сам з російськомовного регіону, я з Донецької області. І я все своє життя я спілкувався російською, навчався російською, а українську ми вивчали в школі як іноземну наряду з англійською. Тому я завжди хотів вивчити українську, щоб поїхати на захід України по програмі «Працюй та подорожуй». Я спеціально кожен день телефонував своєму дядьку в Рівне, бо він native speaker української мови, щоб ви розуміли. Да? Нам ще тоді вчителька казала, правильно казати Зеленський, щоб ви розуміли. Да? Але штука в чому? Якщо ти досконало вивчиш англійську мову, піднімешся на самий високий level, там, advanced, приїдеш в Америку, ти все одно почуєш Якщо я досконало вивчу українську мову, я поїду на Закарпаття, я теж почую. Єдине, що я там зможу сказати: добрий день, мене звати Олександр, Київ, столиця України. Хто сьогодні черговий? Я сьогодні черговий. Все, бля, я, бля. І знаєте, ну, мені навіть пропонували вивчати українську мову за серіалом. За серіалом «Друзі», блін. Я не знаю, чесно, ну, в мене таке враження, що б ти не почав вивчати, тобі це рекомендують робити за серіалом «Друзі». Навіть якщо ти почав вивчати математику, хтось каже, бля, там Чендлер так 2 на 6 помножив, це капець просто. Правда, не пам'ятаю, в якій серії, передивись всі сезони, раз 10, будь ласка. І знаєте, да, ми перейшли, багато людей прийшло на українську мову, і я зрозумів, що в якомусь контексті українська мова, вона набагато логічніша, ніж російська. Бо у нас реально у багатьох слів працює правило, як чуєш, так і пишеш. Чуєш сонце, пишеш сонце, а не солнце, блядь, да? Відчуваєш, пишеш, відчуваєш, а не чуєш, чувствуєш, вот это, знаєте, блядь, куча блядь. Чуєш сирена, не ігноруєш, біжиш у підвал. Все, блядь, все чітко, все понятно, все. І я дуже хотів вивчити українську мову, тому що, я нагадую, я з російськомовного регіону, я з Донецької області, і мої батьки завжди мене лякали. Вони казали: Саша, якщо ти поїдеш у Львів і будеш спілкуватися там російською мовою, тобі не продадуть хліб. Я говорю, ну, по-перше, хлеб, блядь, давайте правильно перекладати, блядь. А по-друге, кажу, батьки, а нахіра за ним так далеко їхати, а? І знаєте, я взагалі вважаю, що ну це ж дуже тупо поїхати у Львів, у місто алкогольних настоянок і купити там хліб. Знаєте? Ну, це те ж саме, що ти приїдеш в Амстердам, потрапиш на вулицю Червоних ліхтарів і такий, ого, отак можна, да? І втрьох, і 52, і та, і потім іще. Дайте цей магнітик, будь ласка. Тільки давайте швидше, мені на обратному путі ще треба хліб купити у Львові, да? Батьки чекають, борщ не починають їсти ніяк, да?